Добрий день, шанувальники поетичного слова. Вкраїнські душі оживля моя поезія. Північний вітер. Поема. Північний вітер, московський вітер, він завжди приносить холод і сніг, з колючого дроту залізну свиту, страждання і глум на вкраїнський поріг. Весна квітувала так любо і мило, сміялися білі бруньки абрикос, і раптом російський війну холодило. Затьмарилось небо, вдарив мороз, ще й вітер подужчав. Калину квітучу, що я посадив, пригинав до землі, здавалося, вирве і кине у кручу під завивання єхидні і злі. Я став проти нього, калину червону, руками, плечима і серцем підпер. А він, лиховісний, добавив ще й грому: я старший ваш брат і ваш цар відтепер. О, брате московський, та ж ти вовкулака, брехливо покручена в тебе губа, слова для принади, притрушені маком, а все, що не робиш, наш корінь руба. Московським синодом освячені дії, та де не промчишся сліди сатани, в Батурині й Кодні криваві руїни, розтерзані діти, убиті сини. На Січ Запорозьку, столицю козацьку, що символом волі і сили була, вночі, як злодюга, прокрався зненацька, зрівняв із землею, спустошив дотла. Ніколи й ніхто з нас не зможе забути, як рана відкрита пече в голові. За Києвом станція з назвою Крути, де юнь українську втопив ти в крові.
Хоч гірше татар є непрошені гості, та все ж як прийшов, то до хати зайди. Господар привітний, без тіні злості, а серце віщує, готуйсь до біди. До столу сідай, все як треба накрито, є їсти і пити, і хліб є, і сіль. Чому ж розвалився ти так гордовито і ноги нахабно закинув на стіл? Одне тільки слово скажи українське, і завчасно настане велике Різдво. А він заіржав лиховісно по-кінськи: вот хитрый хохол, захотелось чего. Дугой взлетіли розгнівані брови, хитер запорожець, полтавский мужик. Скажу тебе слово, попросишь ты снова, ломать не хочу свой великий язык. Всі мови великі, і кожна чудова, народ їй найкраще усе віддає, і серце, і душу, як світ загадкову, і подих, і натхнення, й обличчя своє. Смотри, разошелся на русском наречии. Тебя научу говорить я, нахал. Ты русский язык просто, братец, калечишь, ведь ты все слова с нашей речи взял. Не гріх би й історію ліпше б знати. Тебе не було, а наш Київ стояв, і Київська Русь, наша, братику, мати, а назву Росія ти ж в неї украв. І хто тут між нами насправді є злодій, написано часом. Лишились рубці, Дніпро і Карпати у нашій плоті, а в тебе од вітру є щось на лиці. Наглец-то какой, да ты выбрался с ямы и густо теряешь и кал, и мочу. Устами России скажу тебе прямо, все будет, как я здесь, как я захочу. Оце рівноправ'я. Та ж ми не на ринку, нам час підвестися на повен зріст. Господарі ж ми у своєму будинку, а ти в нашій хаті непроханий гість.
Мої українці, скажіть бо відверто, чом Леніни й Маркси стоять, як боги? Вони віджили, і вже час би їм вмерти і в землю зарити до Баби Яги. Книжки де поділись і наші газети, чом сумно так дивиться батько Тарас? Наповнім не нашим всі наші клозети і вилиймо з горла московський квас. Ой, вітре вкраїнський, з дна Чорного моря, могутні хвилі до неба здійми, і вітер північний, що сіє лиш морок, до білих ведмедів, прошу, заверни. Ми, вітре, противники крові й руїни. Надходить весняна омріяна мить. Ми будемо, будемо у Україні, на рідній землі українцями жить. І буде у нас президент патріотом високих поривів і мудрих велінь, і втіленням духу козацького роду, і честі, і слави його поколінь.